Служба безпеки викрила ще одного колаборанта, який працює на так званий апарат керівництва Д Н Р. Фігурантом виявився власник донецького приватного підприємства, зареєстрованого за російським законодавством. За даними слідства, колаборант постачає оргтехніку та забезпечує необхідним офісним оснащенням структуру, яка діє від імені Російської Федерації.
Встановлено, що протягом лише дві тисячі двадцять третього року він уклав низку контрактів з вищим окупаційним органом про партію поставок. Таким чином, фірма регулярно поповнює бюджет країни-агресора у вигляді сплати до нього податків. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною чотири статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором, незаконними органами влади, створеними на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційною адміністрацією держави-агресора.
Зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Заходи з викриття проводили співробітники С Б У Черкаської області спільно із управлінням стратегічних розслідувань у Черкаській області Д С Р Нацполіції за процесуальне керівництво обласної прокуратури.